Привіт, тату. У школі все добре. Майже навчився писати. Скоро, мабуть, напишу тобі листа. Дивись, що в мене є, який він гарний. Ми так сумуємо за тобою. Тебе так не вистачає.
Сум, туга, біль. Слова короткі, як серцебиття, пам'ять набагато довша. Ті, хто був прикладом за життя, прикладом і лишатимуться. Ті, хто захищав, хто оберігав нас, зостануться нашим захисним оберегом. І місце суму й болю перетвориться на місце пам'яті, стане місцем національного поклоніння, місцем особистої, особливої зустрічі. Пам'ять про полеглих воїнів робить їх живими для тих, чиї життя вони закрили своїми. Привіт, синку.